Дитяча Біблія. Примирення Якова та Ісава. Книга Буття, глава 33, вірші з 1 по 20. Наближаючись до землі Ханаанської, Яків побачив, що назустріч йому йде Ісав, а з ним 400 чоловік. Тоді він вийшов наперед і, підходячи до брата, вклонився йому 7 разів аж до землі. Ісав підбіг до нього, обійняв його, і вони обидва заплакали. А потім підійшли дружини, діти і служниці і вклонилися Ісавові. Ісав запитав Якова: «Для чого стільки дарунків, що ти послав їх мені?» Яків відповів: «Для того, щоб знайти милість в очах твоїх». Ісав дружньо промовив: «Я маю багато, брате мій, твоє нехай буде тобі». На це Яків заперечив йому: «Ні ж бо, коли я знайшов милість в очах твоїх, то візьми дари мої із рук моїх, прийми благословення моє, яке я приніс тобі, тому що Бог милостивий до мене і є в мене все». І умовив він Ісава прийняти його дари. Після цього Ісав повернувся до себе додому, а Яків оселився на землі ханаанській біля міста Сихем. Він купив частину поля і поставив на ньому намет. Він влаштував там жертовник і призвав ім'я Господа Бога. Так виповнився дивовижний сон, який бачив він колись в тяжкі часи своєї самотності і нелегких мандрівок. Господь послав йому все, що обіцяв, і Яків не забув віддати хвалу Господові за все.